Вітаю вас, любі друзі! Цього чудового вересневого ранку я, ваша школа, знов відчиняю двері для своїх учнів. Ласкаво просимо до знань, нових відкриттів та перемог. Свято першого дзвоника оголошую відкритим!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Знову лунає дзвоник у школі, знову ми разом у дружньому колі. Лагідна мова бринить солов'їна, знову День знань відзначаємо нині. Щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось і вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Ніхто не забутий, на полі ніхто не згорів. Солдатські портрети на вишитих крилах пливуть. І доки є пам'ять людей і живуть матері, сини, що спіткнулись об кулі, живі.
Яким він буде? Новий дві тисячі двадцять третій - дві тисячі двадцять четвертий навчальний рік. Ви знаєте? Я поки що ні. А поки він не розпочався, пропоную помріяти та намалювати разом картину нового навчального року. Беремо пензлі, олівці та фарби і мерщій малювати. Невичерпна фантазія та уява допоможуть нам створити шедевр. Хм, з чого ж почати? Я намалюю директора школи, бо саме директор піклується, контролює, пильнує, щоб був лад у нашому великому колективі, щоб я, перша школа, була найкращою. Зустрічайте, Вербицька Наталія Михайлівна!
Шановні вчителі, батьки, бабусі та дідусі, дорогі наші діти! Щиро вітаю вас зі святом першого дзвоника, з початком нового навчального року. Як кажуть у народі, кожна людина – творець власної долі, художник картини свого життя. Бажаю, щоб, не дивлячись на всі виклики і перепони, картина вашого шкільного життя була яскравою, теплою, різнобарвною, уквітченою українськими національними кольорами, щоб на нашу землю прийшов переможний мир і всі ми повернулися у стіни рідної першої школи. Зі святом вас, дорогі! Хай щастить!
Я намалюю квіти, подвиг мрії, будувати своє перше училище, букет весни астри.
А я намалюю повітряні кульки, бо сьогодні день знань, а свято просто не може бути без кульок.
Я намалюю портфель, а в ньому зошити, ручки, кольорові олівці, фломастери, тому що всі ці речі дуже потрібні для навчання.
А я намалюю синьо-жовтий прапор, бо я українка. Ми – майбутнє нашої країни.
Я намалюю свою затишну класну кімнату, за якою я дуже скучила. Я вірю, що скоро ми зустрінемося там з однокласниками та вчителями.
Я намалюю ноутбук, бо з його допомогою ми можемо не лише шукати потрібну інформацію, виконувати різноманітні завдання, а й відвідувати уроки та спілкуватися з вчителями та однокласниками.
Я намалюю учнів, бо шкільне життя без спілкування з друзями неможливе.
Я намалюю книгу, бо вона найкращий помічник у навчанні. Недарма у народі кажуть: хто багато читає, той багато знає.
Я намалюю вчителя, бо саме вчителі навчають нас, відповідають на тисячі питань, пояснюють незрозуміле, дають поради, радіють нашим успіхам та досягненням.
Я намалюю дзвоник, бо він сповіщає про початок навчального року, об'єднує нас, кличе на уроки, запрошує на перерви. Дзвоник – це символ шкільного життя.
Я намалюю З Н О, бо я учень одинадцятого класу і мрію скласти всі іспити на двісті балів.
Вийшло тепло і кольорово. Протягом уроку ми обов'язково додамо до картини ще багато штрихів, конкурси і олімпіади, флешмоби та творчі проекти, блискучі результати спільної роботи та цікаві ідеї. Вітаю вас із Днем знань, світлих прагнень і досягнення цілей!